Всім привіт, мене звати Роман. Я планую от створити свій власний курс по JavaScript. Власне, це буде сьогодні, це буде моє перше відео по цьому. <clears throat> Я знаю, що є зараз дуже багато відео різного роду по JavaScript, і не тільки, і на інші мови програмування, і на багатьох платформах. Проте в мене є от, власне, таке своє бачення, яке я хотів би, хотів би втілити в життя, і сьогодні я це почну робити. Стосовно мене, то я працюю на позиції middle frontend розробника в одній із компаній, і в мене вже є певний досвід, я хочу, власне, ним поділитися. <clears throat> Стосовно того, з чого ми сьогодні почнемо. Ми почнемо з найпростішого, це пошук багів, а також як підключити JavaScript. Як ви бачите, я отут вже створив H T M L і JavaScript файл. Це стосовно H T M L, це, це дуже простий файл за змістом, де дуже нічого немає, окрім тег head, body і meta. А також, як ви бачите, є тег script, де ми можемо підключити наш JavaScript код. Цей скрипт тег може розмістити, розміщуватися і в тегу в body, і в head. Звичайно, є різниця, де він буде розміщений, оскільки якщо він буде в тезі head, то він виконається швидше. Ну, тобто, якщо узагальнити, чим вище, тим швидше. От. І стосовно того, як ми його можемо підключити, то ми маємо ще один спосіб, наприклад, використовувати inline скрипти. От, і ми можемо тут писати е, JavaScript код також. Проте я б цього не рекомендував робити, це, скажімо так, буде антипатерном. Е, краще використовувати різні файли, е, це буде щось таке, як розділення коду, і так воно краще читається. Стосовно того, як ми можемо це підключити, то використовуємо е, е, атрибут source і, відповідно, в ньому прописуємо таке значення, тобто за яким ми можемо перейти відносно поточного розташування. Припустимо, якщо вже от розглядати такий варіант, то ми можемо зараз створити якусь нову теку, наприклад, папка буде називатися folder, і створити в ній якийсь простий JavaScript файл і напишемо console Hello World, як <laughs> завжди.
От, і я тут зараз його і підключу. Тег script і, відповідно, наш атрибут. І від початку е, можемо переходити. Як бачимо, редактор коду нам вже підказує шлях, ми його просто підтверджуємо і зберігаємо. Це я закоментую поки що, нам не потрібно. <clears throat> От. І, як бачимо, це від поточного розташування. Перейдемо сюди, оновимо нашу сторінку. Як бачимо, в console вивелося, вивелося значення Hello World. От, е, також я хотів би додати стосовно редактора коду, я буду використовувати Visual Studio Code. Це є, він, е, він має дуже багато переваг. Одна з переваг — він безкоштовний, тому для тих людей, які тільки хочуть почати вивчення, проте не впевнені, чи це їм підійде, е, чи, наприклад, чи лежить, скажімо так, душа до цього, вони можуть його використати, і він є досить зручний. Крім того, він, до нього можна звикнути і використовувати його також в професійній розробці. Особисто я його використовую в професійній розробці. І навіть для таких вже складних речей, як умовний Angular, він також має підтримку. Ми можемо поставити різного роду екстеншени, і це все буде працювати. Тобто не потрібно ставити якийсь WebStorm, який вже буде вимагати, хоч і невелику, але е, ціну за ліцензію. От. <clears throat> Тепер стосовно другої, другої частини уроку. Е, буде вона стосуватися того, як дебажити код. Ми, звичайно, можемо мати дуже багато таких неприємностей під час написання. Наприклад, ми написали код, але він е, вискакує помилка, і ми не зможемо, наприклад, побачити якийсь результат. Або ми бачимо результат, проте він не є очікуваний, він неправильний, і ми, муш... ми змушені вияснити, чому, власне, так. І цей код може бути дуже складний, і так і важко буде сказати, якщо, наприклад, дивитися на, на сам код, в чому е, там є проблема. І в цьому нам можуть допомогти таких кілька методів, як це дебажити. Один з них це є виведення в console. Як бачите, я вже тут написав якийсь код, і можете, поки що можна не повністю роз, не розбиратися в ньому, просто так подивимося, як він буде працювати. Ну, в загальному ми беремо, як бачите, тут тег body і йому присвоїмо якісь значення. Тобто зараз побачимо, як це все буде виглядати на практиці. Тобто я зараз натисну кнопку «Оновити». І, як бачимо, у нас тут для тега Вивелося значення п'ять, тобто, якщо ми тут подивимося в інструменти, бачимо, що тег, що тут значення п'ять, яке всередині тега body. Тобто, по суті, body inner H T M L, тобто всередині значення буде п'ять. Тепер стосовно от, власне консолі. Як ми бачимо, поглянемо на console, і ми бачимо різні значення е, виведені, і напроти них пише файл і через двокрапку номер рядка. Тобто ми будемо бачити, що е, коли інтерпретатор, е, коли браузер доходить до е, четвертого рядка, е, то, то body inner H T M L вже присвоєно одиничка. Коли вже, наприклад, до восьмого рядка, це вже двійка. І ми можемо бачити, в якому стані перебувала наша програмка під час от виконання нашої, під час виконання. Тобто на чотирнадцятому це було значення чотири і так далі. Також є різні методи, наприклад, це є console error, console warn, console group, console log і так далі. Стосовно log, error і warn, це просто різного роду, як нам ми виводимо, це може бути або просто якась інформація чорним рядком, або таким червоним, що це є помилка, а, та, а також, е, е, що це може бути якісь попередження, тобто warning. А стосовно групи, ми можемо інколи згрупувати це все. Наприклад, так. Це особливо буде корисно, коли ми будемо циклами користуватися. Якщо нам потрібно якусь одну ітерацію циклу виділити, це буде корисно користуватися групами. І ми, як бачимо, тут у нас спочатку є, що ми викликаємо метод group, і коли ми захочемо закрити групу, це group end. От. Другий, я думаю, що це все стосовно console. Я думаю, що заглиблюватися нема сенсу. В майбутньому, в будь-якому випадку помилки будуть траплятися, і треба буде це все дебажити, і тому навчимося на практиці. Другий метод, щоб показати, це в нас є метод розставляння брейкпойнтів. Знайдемо файл, який нас цікавий. Цікавий. Це в нас є файл index точка J S. Як бачимо, нам вже підсвічується, вибираємо його, і ми можемо в даному випадку розставити брейкпойнти і е, тим самим е, зупиняти виконання нашої програми на певному рядку. Тобто я зараз нажму кнопку еф п'ять, щоб перезапустити, і ми бачимо, що зараз наша програма перебуває на третьому рядку. В body ще в нас нічого не вивелося. Можемо підсвітити, побачити, що тут Ще зараз inner H T M L знайти. О, знайшли, що тут є тільки оцей вміст тега body, це є скрипт. От, якщо ми пройдемо далі, ми бачимо, що в цей inner H T M L має зараз присвоїтися одиничка. І перезаписатися ми натискаємо. Як бачимо, в body у нас вже прямо на сторінці виявилася одиничка. І, а, і тут так, також вже одиничка ми можемо підсвітити. Ми можемо подивитися на сам об'єкт, який описує е, е, оцей е, тег body. От, а також ми можемо подивитися на конкретну властивість його. Е, йдемо далі, натискаємо знову. Ми дійшли до цього моменту, але ще значення не пересвоїлося. Йдемо далі. О, ми, значення переприсвоїлося, змінилася H T M L наша сторінка і змінився оцей inner H T M L. Якщо ми будемо от зараз, не зупиняючись, іти далі, то, як бачимо, після кожного кроку це буде значення мінятися. Проте загальне значення встановлюється тільки тоді, коли ми пройдемо до кінця. Ми пройшли і бачимо, що встановилося значення п'ять, яке було і до того. Оце такий спосіб ми можемо знаходити баги за допомогою брейкпойнтів. Наразі я думаю, що сьогодні це все. Я думаю, зустрінемося під час наступного відео. Я запишу відео про різницю між var, let і const, як і взагалі як створювати зміни, і як змінні, і як їх краще називати. Наразі це все. Дякую.